Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо фурнітуру, таку віконну, віконну, дверну. Це нижня петля фурнітура SIEGENIA. Сама петля складається з двох, ну точніше з трьох частин. Це рамна частина у нас є, та є частина, яка кріпиться на стулку. Буває двох модифікацій. Детальніше фото, креслення, ціну можна подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Щодо рамної частини, тобто от така петля має штифт тут під сверло п'ятірку, кріпиться на раму і за допомогою тут у нас чотири саморіза. І до неї йде ще нижній штифт, який вставляється сюди в паз, завдяки чому на нього надягається вже петля стулки. Що по петлі, яка кріпиться у нас на стулку, на рухому частину, вона буває двох модифікацій. Це ось така конфігурація, вона має одне регулювання, регулювання тільки по висоті. Та от е, така конфігурація, вона також має посилені два штифти, і тут, і тут. Тут, правда, штифти трошки довші, але тут ще є додаткове регулювання на прижим. Тобто, в принципі, декоративна накладка, яка одягається для естетичного вигляду, вона стандартно використовується як на цю, так і на цю петлю. Тут уже у кого яка петля стояла, зазвичай заказують таку, але вони взаємозаміняємі. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.